Грибний сезон стартував на Прикарпатті. Свої перші знахідки любителі тихого полювання активно поширюють у соцмережах. Проте медики нагадують і про ризики. Які саме, дивіться далі.
З кінця літа й до жовтня. Саме стільки на Прикарпатті триває грибний сезон. Люди поширюють сотні світлин у соцмережах. Медики ж застерігають від передчасної ейфорії. Серед їстівних грибів часто трапляються небезпечні двійники.
Не можна збирати пластинчаті гриби, це переважно це є поганки, мухомори різноманітні, несправжні опеньки, тому що це є 100% отруйні гриби. І є певний контингент людей, який експериментує з отруйними грибами, або лікується, або використовує як психотропні речовини. Так само це в ніякому разі робити не можна.
Експерти радять збирати лише ті гриби, у яких ви на 100% впевнені. Обов'язково оглядати ніжку й шапинку.
Найперше, збирати гриби необхідно акуратно. Коли побачите гриб, його акуратно не виривати, а викрутити. І це місце, де був корінь гриба, бажано би притиснути землею, загорнути назад для того, щоб там могли в подальшому знов на тому місці у грибниці вирости нові гриби.
Ось і перші знахідки грибника Артура. Їхніми світлинами чоловік одразу поділився у соцмережах.
Тут найбільший поки що який. Ого! Але тут і лапа. Отакий гриб.
Я вирішив змінити ліс і пішов на ту грибницю, де я саме найперше знайшов в попередньому відео грибочки. І дивіться, що тут. Перший. Правда, я не я його першого побачив. Другий. Ось цього я побачив. Здалека. Але його вже слимаки пожували. Але нічого страшного.
Медики нагадують, навіть невеликий шматок отруйного гриба може спричинити отруєння і призвести до смерті.
Також є різні вірування, що цибуля або срібло може визначити, чи то є отруйний гриб і це ні. Ну, це не працює. І такі народні методи так само не є дієвими. Якщо, не дай Боже, сталося таке отруєння, воно проявляється тим, що порушується робота серцево-судинної системи, впадає тиск, є блювота, рвота, пронос, бурчання в животі. Необхідно обов'язково звернутися до медичної допомоги і викликати швидку. А до того часу необхідно промити шлунок підсоленою водою.
Аби зберегти здоров'я, не варто куштувати сирі гриби і завжди термічно обробляти їх перед вживанням.